Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Рідний край.
Рідна земля.
Батьківщина.
Україна.
Які це прості,
але разом з тим святі для нас слова.
Усе моє, все зветься Україна.
Буває, часом сліпну від краси.
Спинюсь, не тямлю, що воно за диво.
Оці степи, це небо, ці ліси.
Усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори.
Усе моє, все зветься Україна.
Така краса, висока і нетлінна.
Що хоч спинись і з Богом говори.
Кожна людина з великою любов'ю та трепетом згадує те місце, де народилась, де минуло її дитинство.
Де батьківський дім, де живе твоя родина.
Якщо скласти маленькі батьківщини, вийде велика держава.
Україна! Людина приходить у світ, щоб його від біди захистити.
Людина з народження добра, велична, розумна, хоробра.
І саме така людина потрібна тобі, Україна.
Я вірю, що буду такою, що буду Вкраїна з тобою.
Вірю в наступний ранок, вірю у мирний світанок.
Вірю в тебе, Вкраїно, вірю в кожну людину.
Я не хочу писати вірші сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну свою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, я не боюся вголос сказати, так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити, так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити, так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Ми, шкільна агітбригада екології громади.
Вас вітає агітбригада Грем'яцького ліцею «ВІТАМІН».
У нас завдання і ціль одна. Шануємо землю для народу, тож не лінуйся і зроби посильний внесок для природи.
Ми тільки починаємо в світі жити.
А вже життя це має боронити.
Від біди, яка вже з нами відбувається.
Тому ми повинні діяти,
щоб зберегти нашу землю квітучою.
Ми озеленяємо наше село і дбаємо про його чистоту. Ми
Ми
відмовилися від пластикових пакетів і ходимо до магазину із багаторазовими торбинками.
Ми
проводимо акції Шкільне подвір'я, джерело, шкільний сад.
Ми.
Сортуємо відходи.
Ми.
Проводимо екологічні акції та виставки.
Ми.
Розповсюджуємо літературу про довкілля та охорону довкілля.
Зараз наша країна палає вогнем, гинуть її найкращі сини та доньки.
Війна стала найбільшою екологічною катастрофою в Україні, наслідки якої поки що складно оцінити.
Проїзд техніки, тотальне замінування – все це знищує природу.
Палають ліси та степи, забруднюються моря, зникають цілі екосистеми, на великих територіях гине усе живе.
Те, що зараз відбувається в Україні, це екологічна та гуманітарна катастрофа.
Там, де проходить лінія фронту, знищується абсолютно все. Це справжній екоцид.
Як страшно зараз в цьому світі жити, а хочеться радіти і цвісти.
Аби нам люті війни припинити і до мети чарівної йти.
Ніхто не зламає дух українців.
Не здолає наш патріотизм.
І прагнення до волі.
До перемоги!
Вистоїмо, переможемо, відбудуємо!
Пробач нас, земле, за твої оголені рани.
І за мертві водойми.
За кожну згаяну мить.
Ти не бійся, земле, ми віднині на захист твій станем.
І повір нам, земле.
Ми зуміємо тебе захистити.
Я українка, і я хочу жити. Я хочу миру і весні радіти.
Ти тільки живи, моя земле, бо ти найдорожча для мене.
Ти тільки живи, моя Україна, найкраща у світі, квітуча, єдина.
Живи, моя країно, яскраво, працьовита, ніжна.
Живи, моя країно, рік і гір, хай буде щастя, буде мир.
Живи, моя країна квітуча, настане перемога неминуча.
Ми, країни діти, і нам судилось жити, де вся земля у квітах навесні. Там, де стежки у росах, там, де стрічки у косах, там, де пісні лунають голосні. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ, і серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. Агітбригада Грем'яцького ліцею «Вітамін».